Всім привіт! Я є на вулиці Здоров'я, шістнадцять і маю в оренду трикімнатну квартиру. Ось така гарна вулиця. Це є ближній центр. І в будинку Інтеграл-Буд маю квартиру в оренду. До цієї квартири входить паркомісце, підземне паркомісце. Його ще використовують як бомбосховище. Тут такий невеличкий майданчик дитячий є. Сюди заїзд на паркомісце. Туди ще можна заїхати в двір, якщо у вас додаткова машина є. І заходимо. На третьому поверсі будинок є з ліфтом. Заходимо. З правої сторони шафа купе, домофон. Направо у нас ванна, туалет. Сюди у нас вітальня. Дуже якісні меблі в квартирі. Все робилось для себе, не під здачу. Крісло розкладається, можна погойдатися, є, має функції для ніг, телевізор. Ось такий гарний великий, велика лоджія. Так, кухня. Вся техніка, все повністю залишається, все є. Духовка, мікрохвильовка, холодильник, все, все, вся техніка для життя, посуди, все повністю є. Так, переходимо ми в спальню. Це у нас спальня, є праска, гладильна дошка, шафа купе. Ось так виглядає спальня. І третя кімната. Третя кімната є з кондиціонером, з такою великою шафою розсувною від Командора. Ось таке ліжко розкладне є. Ще такий диван. І ось така лоджія кутова. Тут дуже класний район. О, тут москітна сітка. Дуже класний район.
Друзі, кого зацікавило, ціна в описі у вас буде. І загальна площа цієї квартири сто, сто з чимось метрів квадратних. Велика квартира. Зацікавило, телефонуйте, пишіть, з задоволенням вам покажу цю квартиру. Всім гарного дня!